Христос рождається.
Славімо Його.
Дорогі Христі, я щиро дякую всім тим, хто спільно з нами молиться. Я також щиро дякую всім жертводавцям. І навіть сьогодні ще дали на коляду, каже, вибачайте, що так пізно. Та немає нічого пізного. Коляда – це є такі, знаєте, одноразова підтримка для храму. І особливо це актуально в селі, знаєте, де там одна церква або дві. Ясне діло, що ті належать до тої, ті до тої. І свою церковцю треба підтримувати, так? Дати на коляду. Навіть якщо у тебе браття не приходили церковні колядувати, маєш обов'язок прийти, принести коляду до церкви і сказати, от тут, отче, я приніс от коляду, підписати від родини такої-то коляда. Ці жести є дуже важні, не то, що гроші зібрати. Повірте мені, не все крутиться навколо грошей. Гроші – це є форма, через яку ми можемо показати Богові, що для нас є важне. Користайтеся тим. Так що <clears throat> кожен із вас, що живе життям церкви, особливо бере участь у, у своєму спасінні. Дивіться, є така молитва, де в кожній церкві служиться: «Благослови, Господи, тих, що люблять красу дому Твого». Якщо ти до церкви купив квітку одну, то кожного дня у всіх церквах світу моляться і в молитві кажуть: і благослови, Господи, тих, які люблять красу дому Твого. Тобто, як ви щось до церкви дали чи купили, за вас кожного дня цілий світ молиться. Це важливо. Дякую щиро всім вам ще раз за вашу доброту, за вашу таку щедрість. Дякую вам щиро. Так. Слава Ісусу Христу, Отче, підкажіть, чи буде для мене непрощеним гріхом перед Богом, якщо я зміню конфесію із П Ц У на баптистів? Щиро вдячний за відповідь. Яна.
А вдячна за відповідь Яна. Ну, долю моя, непрощений гріх – це гріх проти Святого Духа, нерозкаяність. Якщо ви міняєте П Ц У на баптистів, то я хочу вам сказати, що е, якби в другу сторону, то воно було би краще. Бо церкви, наприклад, протестантські церкви, я їх не відкидаю, я рахую, що це є одна із сходинок до Царства Божого. Але як би не було, в П Ц У є святі тайни, а у протестантів нема. Ви себе відгороджуєте від, від можливості брати участь у святих тайнах. Свята тайна Євхаристії, де Христос каже, хто не їсть мого тіла, не п'є моєї крови, не має життя в собі. Я хочу, щоб ви то знали. Де е, свята тайна <clears throat> хрещення. В протестантських церквах воно все як на прообразах, так? На спомин. Вони також дають чашу, вино приносять, хліб ламають і роздають. Ну, бо так Христос робив, і ми так робимо, так? Вони кажуть. Але вони не кажуть, що то є тіло і кров Христа. Вони кажуть, що Христос так робив, пив вино і хліб їв, і ламав, давав учням, і ми так робимо. Церква П Ц У, чи греко-католицька, чи римо-католицька, православні церкви, так? Православні чи католицькі, е, крім того, що навчають, вони ще мають святі тайни. Кожна свята тайна має матерію і форму. І тому, щоб ви знали, що коли ви із П Ц У підете до баптистів, то ви просто себе відділите від участі у святих тайнах. Вчення можна отримувати і через наш канал, так? Слухаєш собі, що отець Василь говорить. Слухаєш Євангелію, службу Божу кожен день, так? І слухаєш і перемінюєшся. А от ходити треба до церкви там, де є святі тайни. Римо-католики, греко-католики, православні. Якої там конфесії, неважно, але християни. І ті, які мають святі тайни. Все. Решту, решту це є сходи до Царства Божого. Одна із сходинок. Хто має вуха слухати, хай слухає.